Провальна мобілізація у Росії. Р Ф на офіційному рівні визнала проблеми із відправленням рашистів на війну. Про це повідомляє британська розвідка. За її даними, бункерний диктатор Путін дуже швидко визнав проблеми з оголошеною буцімто частковою мобілізацією. Мовляв, в армію беруть не тих, кого планували.
Мобілізація – це був вимушений крок. Тобто навіть існували такі експертні думки, що ймовірність ядерного удару більша, ніж ймовірність оголошення мобілізації в Росії. Тобто мобілізація, по суті, це є, ну, своєрідний, знаєте, такий підпис Путіна і вищого військово-політичного керівництва Росії під тим, що їхні бойові дії в Україні, їхні заміри, наміри потерпіли крах.
Так звана могилізація на Росії викликала неабияке обурення. Попри те, що своєрідні антимобілізаційні мітинги у росіян зазнали невдачі, спротив серед мешканців боліт все-таки наростає. Після оголошення часткової мобілізації в Росії випадки нападів на військкомати в країні почастішали. Черговий підпал стався у Красноярську. Там у вікна установи кинули два коктейлі Молотова, проте поки результату немає. Стати добривом для української землі їдуть російські алкобатальйони, яким видають зіржавілі автомати Калашнікова ще з часів Другої світової.
Это пацанам-танкистам такую шляпу выдали.
А сказали, у вас танки нахуй есть, хули.
Да, нахуй вам калаши, если у вас танки.
Путін почав відправляти на війну аби кого через те, що у Росії могли вже вичерпатися всі наявні боєздатні запаси резервістів. Про це зазначає Американський інститут вивчення війни. За даними аналітичного центру, бункерний диктатор впродовж дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять другого років проводив принаймні чотири спроби мобілізації.
Фактично свій мобілізаційний потенціал Росія значною мірою вичерпала ще до того, поки була оголошена ця офіційна часткова мобілізація. Крім того, Росія проводила реформу армії, де вона намагалася перейти до контрактної армії, але фактично десь зупинилася на півшляху. Тобто вона частково відійшла від строкової служби, а повністю на контрактну не перейшла. І, відповідно, є дві частини військових. Одні – це строковики, які не мають досвіду, другі – це є контрактники, які будуть воювати тільки за гроші.
Тож у росіян завершується патріотизм там, де починається офіційна так звана часткова могилізація.
На что ты готов ради своей страны?
Пойти воевать.
Готов?
Да.
А можно тогда попросить а, оставить свою фамилию и подпись? Это патриотический список, а, и в случае всеобщей мобилизации тебя в числе первых...
Не, не хочу.
А... Почему?
Ну зачем мне это?
Так ты же сказал, ты готов. А что мешает?
Ну ничего не мешает, не хочу.
Не готов, да?
Нет.
До слова, за даними британської розвідки, з Росії від мобілізації втекли більше людей, ніж чисельність усіх сил вторгнення, розгорнутих Росією у лютому дві тисячі двадцять другого року.